Блиск в очах та усмішка на обличчі. Ці дітки давно не відчували таких емоцій. Велика подорож у далеку і водночас таку близьку Західну Україну. Здавалося, що б тут такого, але для старшокласників це не просто мандрівка, а крок у мирне майбутнє назустріч до іншої України.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Все.
У цьому потязі дружби 22 дівчинки та п'ятеро хлопців. Ці сонечки за останній рік пережили чимало. Кожен день на своїх очах вони бачили жахіття війни. Їдуть на Західну Україну, щоб подолати бар'єр та радіти, відчути себе знову у дитинстві.
Найти себе новых друзей, познакомиться, чтобы они рассказали мне о своих традициях, там, как они празднуют те или иные праздники, сравнить все. Рассказать, поделиться тем, что мы пережили, чтобы они поняли, потому что по телевизору не все так, как наяву.
Піклується про цих діток донецька міліція. За ініціативою двох очільників обласних управлінь міліції В'ячеслава Аброськіна та Сергія Князєва створено проект «Схід і захід разом».
Но сейчас в последнее время все более-менее нормально, но раньше было тяжело.
Я из первой школы города Марьинки.
Из Красногоровки, из второй школы.
С города Марьинки, первая школа.
С Красногоровской школы, со второй.
Дійсно, малеча з Мар'їнки, Красногорівки, Гранітного та Чермалика їдуть поспілкуватися з однолітками, розказати їм про жахіття війни, про те, як від вибухів дорослішали за мить, про те, що є інша Україна, без квітучих гаїв та співу солов'я, а з пострілами та зруйнованими школами.
Много детей выехало.
Теперь соединили все классы.
Посоединяли классы. И в итоге из этих соединенных получились только 6 человек. Больше нет детей. То, что у нас, допустим, родители, бабушки, дедушки наживали, маму, папа, работу кинуть, вот это вот все на новое место уехать. Ну как это так, Дом бросить?
Да, дом бросить.
Конечно, такое вряд ли забудется, но очень хочется.
Ці діти сприймають навколишнє середовище з іншого боку. У минулому році через постійні обстріли навчання у школах припинилось.
Даже такие двоечники-прогульщики, которые редко ходили, они в этом году ни одного дня не пропустили. Один мальчик пришел, чихает, кашляет, я говорю, что дома не остался? Дома скучно. Они так за прошлый год соскучились за школой, что они.
На верхній полиці ми помічаємо неквапливу сором'язливу дівчину. Аліна мешкає у Красногорівці. Західна Україна для неї – друга домівка.
Сказали об этом. Я очень поссорилась с классным руководителем, я на нее обиделась, а потом она на следующий день приходит в класс и такая говорит: «Плехова, я выполняю твое желание. Говорит, вы едете на Ужгород».
Старшокласниця мріє вступити до юридичного вишу.
Вы генерала видели даже? Да, мы видели. Мы фоткались с ним. Он такой притягивает просто к себе доверие, такое к нему, ну, внушает доверие.
Коли вона дізналася, що в поїзді їх супроводжуватимуть співробітники міліції, зраділа можливості поближче дізнатись про цю серйозну професію.
Я хочу быть следователем-криминалистом. Почему? Потому что, не знаю, я с детства мечтала об этой профессии. Я когда-то увидела, ну, женщину, и она была в форме. Мне захотелось так же.
Шлях у потязі в дитинстві трохи інший. Щастя подорожі, гарячий чай в залізному горнятці і головне, щоб друзі всі були поруч. Поки ми спілкувалися, за вікном один за одним змінювались населені пункти. Дихання завмирало, ми під'їжджали все ближче.
Пасажирів проводиться через тунелі. Ласкаво просимо в наше місто. Platform 3. Car numbering starts at the
Перша зупинка – місто Лева. Знайомство з історією починається вже на вокзалі. По прибуттю ми опиняємося в величезному будинку Львівського залізничного вокзалу. Втомлені, але щасливі, вирушаємо пообідати. Львів особливий. Львівські міліціонери розпланували кожну хвилину, щоб за маленький проміжок часу діти з Донбасу поринули у історію старовинного міста. 4 години екскурсії промайнули за мить. Довгий шлях майже подолано. Дітей з Донбасу, школярі з Закарпаття зустрічають з обіймами та кульками. Ще 15 хвилин і ось він, пансіонат. Перша зустріч, яку вони так довго чекали, хвилювались, вивчали вірші, проводили репетиції. Сотні кілометрів подолано, діти всюди є діти.
Боже, я молюсь за Україну, Боже, я молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх
Спільний проєкт, який ми розпочали з Донецькою міліцією, розпочався успішно, попри всі хвилювання. Діти друг з друга зрозуміли, розмовляли одною рідною мовою, співали одні й ті самі пісні, дарували друг другу однаково традиційні короваї. Я думаю, ці 11 днів для них пройдуть дуже з великим задоволенням.
Попереду новий день та нові враження та перший день навчань у Полянській школі.
С хорошими эмоциями хочется пойти в школу, получить знания, потому что здесь школа очень хорошая, и детки тоже.
Батьки хотіли, щоб дітки від буденщини відпочили, трішечки розвіялися, да, там потоваришували, ніяких страхів не було. Переживали за дорогу. Дорога була довга, як вони там в дорозі будуть себе почуватися. А так все гаразд, залюбки.
Подружились, познайомилися. Досить тепла атмосфера в класі, допомагаємо їм, якщо щось не розуміють. Вони нам розповідали, що дуже важко було перші дні. Потім, ну, звичайно, до війни звикнути неможливо, але стараємось їх підтримати.
Мы не ожидали, честно сказать, такого теплого и радушного приема. Так все хорошо организовано, отличное питание, отличная окружающая атмосфера, отличная природа. Все очень хорошо, очень интересные экскурсии. Дети, признаться, засыпают как убитые, <laughs> потому что за целый день получают столько впечатлений.
Кожен день перебування дітей у санаторії розписаний буквально по хвилинах. Після уроків – час творчості. Щоразу підлітки відкривають для себе щось нове. Сьогодні вони у пансіонаті спілкуються з однолітками.
Не хотілося б там жити. Співчуваємо їм, що таке там коїться.
Мені б дуже хотілося, щоб вони побачили нашу територію як не ворожнечу, а ну, ми тут гарні, хороші люди, ми сприймаємо їх теж нормально.
Вони дуже хороші діти, ми хочемо їм показати, що ми теж дуже добрі, і ми їм, звісно, співчуваємо, тому що ми розуміємо, як важко їм там жити і бути. Ну, вони нам подобаються, вони цікаві.
Здесь тихо, спокойно, <laughs> не бомбят. Мы рады, что сюда приехали, что можем спокойно спать теперь, спокойно жить <laughs> пока что, хотя бы на этот период.
Они очень дружелюбно к нам настроены и хотят с нами общаться, и мы тоже.
Такі схожі, об'єднані міліцією, дівчата та хлопці, сумні та веселі. Між ними тисячі кілометрів, але мрія одна на всіх. Пережити важкі часи, спокійно ходити до школи і приїжджати до своїх близьких, навідатись, а не тому, що лишились без домівки.
Ось ця тендітна білявка супроводжувала журналістів усю подорож. Даша мріє працювати у кадрі. Навчається у 10 класі, в якому з минулого року залишилось тільки 9 учнів. Про навчання у минулому році дівчинка зовсім забула. Єдина ціль, яку переслідували мешканці Мар'їнки – вижити. Правоохоронці завжди були поруч, виконували функцію держави, батьків та в першу чергу захисників. Дарина згадує першу зустріч з генералом області.
Знаете, такой показался, такой мужчина прям. А потом, когда мы пришли на конференцию, он такой, знаете, обыкновенный человек, как и мы. Он такой добрый, но это с моего мнения зрения. Он такой понял нас, поддержал, такой, так, дорогие дети, <laughs> мы вам даем такой шанс, вы такие молодцы, что согласились. Мы его, конечно, поблагодарили за все. Ну, как человек он мне очень понравился. Не каждый бы генерал поехал в боевые действия, посмотрел, как мы живем, как люди живут. И так, знаете, предложил бы помощь, помог чем-то. Даже словом, которое слово он вам скажет, там, держитесь, это уже приятно.
Все б нічого, але те, що пережила її родина, не кожен витримає. Її місто понівечено мінометними уламками. Даринка могла загинути щодня, але ні вона, ні її родина жодного разу не тікали від обстрілів.
У моей младшей сестры, конечно, были сначала нервные срывы, мы пытались как-то ее успокаивать. Когда первый раз к нам на огород залетел снаряд, а мы ну, в эту секунду не ожидали, что, может, ничего не выстрелов, ничего не было. Я даже не знаю, откуда оно прилетело. Знаете, так вот, ух, и окна так, только посыпались. Ты выходил, яблоки собирал, плоды, оставлял их на зиму, а потом ты так выходишь и смотришь, что их уже не будет.
В надії побачити мир та спокій приїхала на Закарпаття, подихати, набрати повні груди повітря, без запаху вибухівки та диму.
Я такая вышла, как в сказку. И так, мне так приятно стало. Эти детки подходят ко мне с шарами, такие миленькие все. Вітаємо вас. Ну так приятно, сердце так, знаете, на кусочки от того, что так сильно мне было приятно. И когда они выносят этот каравай, и так вот такое ощущение, что они выносят половинку какой-то своей души. Я честно плакала. Мне было очень приятно за то, что дети нас понимают, и как никто.
Маршрут Аліни полягав з Красногорівки. На щастя, біда оминула сім'ю Плехових, і їх житло не постраждало під час трагічних подій. На питання, чому родина не виїхала з небезпечної зони, перебувати в якій було кожну хвилину неможливо, дівчинка розповідає.
Да, у нас многие друзья уехали в Россию, и все зовут туда. Но мама сказала у меня такую фразу, она говорит: мы родину не продадим. Родина – это, наверное, земля, ту, которую ты уважаешь, которую ты любишь, язык. Все. Вот все, если у тебя душа лежит к этому очень.
А что такое Украина?
Украина? <laughs> Едина. У меня почему-то сразу слово «едина». Не знаю. Украина – это моя страна, в которой я родилась, которую я очень люблю. С самого детства я ее люблю. Моя страна, Украина.
Тут, серед гор та лісів, Аліна почала частіше посміхатися. Війна повільно виходить з нею усмішками.
Чтобы мы разрядили обстановку, потому что мы живем в напряженной такой обстановке. Нам просто хотели, наверное, скрасить нашу жизнь, ну, сейчас, которая у нас. И чтобы мы поделились эмоциями с другими сверстниками и набрались многих ярких эмоций новых. Здесь дети, вот они какие-то артистичные, вот они очень такие свободные, они себя расслабленно ведут, они совсем какие-то другие. Мы уже нашли общий язык, уже даже сейчас уже все легко и просто. Но просто люди сразу отличаются. Ну, сразу мы же думали, что они там будут как-то на нас смотреть косо или какие-то они будут странные, а на самом деле они очень даже хорошие.
Інший клімат, постійний дощ дівчинку ніяк не засмучують, бо пам'ятає, як вороги користувалися особливостями природи.
Когда гром, то, ну, маскируют как бы выстрел под гром. Ну, одинаковые почти звуки. И то есть ты не знаешь, что это гром или это выстрел, поэтому дождь неблагоприятный у нас погода. 3 июня это было 14-часовой бой был. Не, ну, беспрерывно. Это и были и грады, это было, ну, всевозможное оружие, я не знаю, как мы вообще это все выдержали. Но потом очень было много разрушений, очень достаточно погибших было. Просто у нас, ну, там большой город и части некоторые. Просто вот одна часть, там вообще его нет уже. А я хорошо, мне повезло, я дальше живу от всего этого. У нас там немножко, немножко. Жить можно. Тут очень красивая природа. И если реально смотреть, ну вот как, то там делать нечего уже. И хочется просто вырваться оттуда. И мне кажется, это место самое благоприятное.
Мимоволі на очі потрапляє укропчик з Чермалика. Хлопець живе з мамою, він її єдиний захист. Відпустила сина на захід, не роздумуючи, бо це була його мрія.
Переживает, но она с радостью меня отпустила за то, что это была моя мечта. Мне не хватает, ну, друзей патриотов. А в основном все мои друзья патриоты, они все находятся в Мариуполе. Вот если родители настроены патриоты, они своего ребенка будут воспитывать так, чтобы он был в дальнейшем такой же патриот, как козацькому роду нема переводу.
Хлопчику незвично, що скрізь в санаторії, школі або на екскурсії жителі зустрічають донеччан оплесками, адже для нього, як і десятків інших дітей війни, життя в умовах бойових дій – звична справа. Зараз у мирній доброзичливій обстановці Святослав відчув себе як удома і почав жити без оглядки на смертельну небезпеку. Хлопець пообіцяв знімальній групі, що як тільки заробить грошей, одразу ж матусю забере та переїде на Закарпаття. Каріну ми запам'ятали ще в потязі. Дівчинка соромилась давати інтерв'ю на камеру. Та все ж таки їй було цікаво. Старшокласниця живе у Мар'їнці. Її родина весь час підтримувала українську армію. В її словах та очах я згадую історію Аліни Плехової, яка ні за що не хотіла виїжджати з Красногорівки.
Мы с моим братом сидели, пили чай вот в кухне. Папа забегает к нам, говорит с мамой: пойдемте, ну, в подвал, потому что идет сильный обстрел. И мы тогда сидели с ним, пили чай, и тут как слышим какой-то грохот, с потолка начинает сыпаться штукатурка. Я даже не могу передать словами. Я хотела, ну, бежать как бы в ванную, у нас ванная, там стекла. Ну, я просто не осознавала, что я делаю. Вот, и брат говорит: ложись, мы легли на пол. Такое чувство, ну, я думала, что вот крыша уже все, она падает, ну, все уже, можно сказать, попрощалась с жизнью. Знаете, многие у нас привыкли в городе уже, ну, знаете, не опускаются в подвалы некоторые, просто в доме там лежат при сильных обстрелах на полу. А вот мы с мамой, допустим, и с папой, ну, мы просто не можем, может, психика не такая, ну, не знаю, мы сразу бежим, ну, как, немножко там стреляют, да, мы еще сидим в доме на полу, а вот когда ну, сильные обстрелы начинаются, уже мы бежим в подвал. В погребе мы прожили целую неделю, вот, это было зимой, но мы потом уехали с братом моим, а мама с папой остались, ну, потому что у меня бабушка болела очень сильно, и, ну, мама не могла ее бросить, свою родную маму, вот, и она осталась вместе с ней.
У ці страшні часи дівчина зрозуміла важливість нашого з вами життя та те, що треба захищати свою сім'ю, свій будинок та свою країну. Мріє скоріше підрости та стати лікарем, щоб рятувати життя людей.
І ось 2 тижні відпочинку промайнули за мить. Валізи стали удвічі більшими.
Мы всегда веселились, я читала книгу, готовились к ЗНО в будущему. Так что доехали нормально.
Хорошо, очень-очень хорошо. Мы, ну, очень много плакали из-за того, что, ну, уезжать не хотелось. Со многими познакомились, с одноклассниками, с новыми очень сдружились. Поэтому тяжело было. Вроде бы и домой очень хотелось, за родителями скучали, но и оттуда уезжать не хотелось, потому что новые знакомства, новые друзья, новые впечатления. <laughs> С многими было тяжело расставаться, потому что и они плакали, и мы плакали.
З вокзалу відпочивати. Попереду новий день та головна зустріч з генералом міліції області. Стільки емоцій, стільки переживань та безкінечна вдячність в щасливих очах.
Товариші генерал, особовий склад спецпідрозділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ з метою визначення проекту «Схід і захід разом». Вишикано. Вільно.
Спалахи фотокамер, блиск аксельбантів на парадних мундирах оркестру, вишукувані в стрункі ряди червоні берети. Довгоочікувана зустріч у головному управлінні міліції Донецької області зустрічають маленьких мандрівників.
Пожелать, чтобы вы то, что вы увидели, рассказали своим одноклассникам в своих городах, своим друзьям. Вам, конечно, удачи. Лучше нашей страны. Другой страны для вас нет. Для нас всех страна должна быть наша одна, единая и неделимая.
Єдині та незламні українці, діти з прифронтових міст поступово розуміють, що тепер вони не одинокі. Словами або зображенням на екрані неможливо розповісти, що відчували ми, стоячи там, на подвір'ї. Юні патріоти з Мар'їнки, Красногорівки, Чермалика та Гранітного подарували нам посмішку. На момент здалося, що на вулиці чутно голос сердець.
Бачу колір сонця, чую голос серця.
Тепер вони разом, тепер вони друзі, тепер вони всі одна сім'я. І ця сім'я відчуває надійний тил, безпеку та спокій. Поруч правоохоронці чи ні, школярі розуміють. В нашій країні їх ніхто не образить, в нашій країні їм раді. І найголовніше, саме вони – це і є наша країна.
Коли настане день, закінчиться війна.
Як би ми не хотіли, але у дитинстві цих людей завжди лунатимуть постріли. Вони маленькі початки нашого з вами життя, усвідомили та побачили те, що інколи не витримує дорослий. Вже не буде як раніше. Наше з вами майбутнє будують саме ці діти. Правоохоронці створили цей проект, щоб допомогти маленьким героям відволіктись від сурової буденності, нав'язаної їм у дитинстві. Міліціонери увесь час супроводжують і оберігають нескорених війною дітей. Бо саме в наших з вами руках все виправити, направити на вірний шлях, де треба підказати, об'єднатися спільною метою, будувати незалежну державу. Схід і захід – це тільки умовність. Наші діти – це головний доказ. Пам'ятаймо, Україна починається у нас з вами в серці.
Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.